В дивний час ми з вами живемо. Сотні студій з раннього ранку до пізньої ночі експлуатують своїх програмістів та графічних дизайнерів, щоб створювати реалістичні віртуальні світи. А на виході ми отримуємо розширені можливості кастомізації, фантастичне використання сучасних ар ті екс технологій та гігантський розмір карт, який виходить з цінником дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять по знижці і за тиждень-два забувається. А потім виходять якісь піксельні черепашки ніндзя з видом збоку і потрапляють не просто на вершину ігрових чартів, а в сердечка гравців та пам'ятаються роками. Та й коштує гра значно дешевше. На це відео мене надихнула робота над статтею про еволюцію ігор, створених за мотивами коміксів про зелених ніндзя. У ньому ми поглянемо на франшизу в цілому і спробуємо розібратися, чому не створено жодної нормальної гри про черепашок з більш звичним ракурсом камери, як от в серії Arkham, та чому піксельні ігри про черепах досі цвітуть і пахнуть. Найкращий та найпростіший спосіб це зробити – це пізнати еволюцію даних ігор, що я і зробив під час написання статті. Ну і розпочинає нашу добірку одразу дві гри. Якщо в далекому вісімдесят дев'ятому ви не намагалися забрати додому шматочок Берлінської стіни, то напевно були зайняті проходженням Teenage Mutant Ninja Turtles або T M N T два The Arcade Game. Перша з них добряче порвала дупцю тодішнім геймерам, адже деякі рівні були виконані з стовідсоткового хардкору. Якщо її можна було вважати умовним батогом, то друга гра здавалася пряником, адже націлювалась на веселе проведення часу, а не на знущання над вміннями геймерів. А вже в дев'яносто першому році вам було чхати на розпад совка або на презентацію першої версії World Wide Web, тому що, напевно, в цей час ви витрачали на те, щоб клянчити у батьків T M N T три The Manhattan Project або T M N T Turtles in Time. Якщо перша була звичайним спадкоємцем попередніх частин з трішки покращеними механіками, то черепашки в часі і досі прийнято вважати однією з найкращих аркадних ігор всіх часів. Тут зійшлися усі зірки. Хороша музика, бойова система, відмінність черепашок одна від одної та проривна на той час графіка. Все це давало незабутні враження від проходження, і геймери буквально пісялися від щастя від можливості пограти в таке диво. Після цього я не дивуюсь, коли на наших стрімах хтось заходить в чат і розповідає, що всі ці калофілди – це лайно собаче, а от колись були справжні ігри. Гра була настільки вдалою, що у дев'яносто другому отримала порт на Sega Mega Drive, який був дуже схожий за винятком деяких механік. До прикладу, від удару Ninja Foot не відлітали в екран, що по суті вирізало умовне пробиття четвертої стіни, ще до того, як це стало мейнстрімом.
Немало ігор створювалось і на Game Boy, до прикладу Follow the Foot Clan або Black from the Sewers, але найкращою вважається T M N T три Radical Rescue дев'яносто третього року. Незважаючи на монохромну палітру, гра заманювала хорошою бойовою системою, а також дозволяла використовувати зброю черепах як інструмент вертикального та горизонтального переміщення в просторі. А ще у цьому році хтось допетрав, що у франшизи є доволі багато персонажів, і можна створити файтинг, за який фанати радісінько викладуть свої кровні, лише заради того, щоб побитися за улюблених персонажів та дізнатися, яка черепашка сильніша. Хоча далеко не всі раділи можливості сутички між черепашками, та й не всі відомі герої були доступні, все ж титулу першого файтингу про черепашок у гри не відняти. А далі ми переміщуємося у нове тисячоліття та згадуємо, як по ай сі ті ві зранку вмикали різноманітні мультфільми. Я поняття не маю, як тодішня цензура дозволяла дітям дивитися монстриків, але якщо ваша психіка це витримала, то одразу після них вмикали мій улюблений мультсеріал «Підлітки-мутанти, черепашки ніндзя. Нові історії». Що б там хто не казав, цей мультфільм назавжди залишився для мене канонічним, адже за свої вісім сезонів розповів дуже об'ємну та цікаву історію. Він ніколи не сюсюкався з дитиною, і хоч і був мультсеріалом, але транслював через себе багато доволі дорослих тем. Хто не дивився, раджу переглянути навіть зараз, не пожалієте. От саме за цим серіалом і було створено три з половиною гри. Це T M N T дві тисячі третього, T M N T два Battle Nexus і T M N T три Mutant Nightmare. Дані три забавки повністю відповідали сюжету мультсеріалів. Тут є епізоди класичного першого сезону, війни Федерації проти Трицератонів та нападу на Землю. Більшість рівнів супроводжуються фрагментами з мультсеріалу, які інколи доповнюються сценами, створеними ігровою графікою. Ігролад цих частин відрізнявся від того, що нам пропонували раніше. Тут була три де-графіка з фіксованою камерою. На той час картинка вважалась цілком непоганою, хоча й не вистачало різноманіття ворогів. По мірі проходження відкривалися і другорядні персонажі, доступні для гри, а ще постійно бісили різні ігрові звуки, які були відверто противними, на відміну від музичного супроводу. Для тих, хто колись дивився мультсеріал, ці ігри стануть справжнісінькою знахідкою. А ось половинкою гри я вважаю T M N T Mutant Mill, гру-вечірку, де, граючи за черепах, потрібно було змагатися з друзями в різноманітних активностях, які пропонувала гра. Ну що тут ще додати? Party Hard. А в дві тисячі сьомому Ubisoft спробували на рушії Принца Персії створити свій beat 'em up. Пропав дорогоцінний кооператив, а сеттинг був настільки похмурим та бляклим, що здавалось, ніби розробники передивились останніх фільмів про Гаррі Поттера та сутінок. Навіть оригінальні голоси, які озвучували мультфільм, не рятували ситуацію.
Розробники джі ті ей Trilogy явно не цікавились історією розробки ігор, адже знаючи про T M N T Turtles in Time Reshield, вони б не повторили тих помилок. У даній грі спробували на нову графіку натягнути легендарну Turtles in Time та видати її за нову покращену версію. Ще й геніальну музику теж порізали. Тому вийшла не гра, а срало, мазало, ліпило. От хай би самі в то і грали. До двадцятип'ятиліття франшизи гравці очікували щось Elden Rinгове, але отримали звичайний файтинг, який хоч і міг похвалитися нормальною боївкою, але на тривалий час не приваблював. У тринадцятому році на мобілки вийшла T M N T Rooftop Run, яка, як і Subway Surfer, тільки з виглядом збоку пропонувала звичайний ранер з можливістю надерти супротивникам зад прямо під час бігу. А ще в дві тисячі тринадцятому розробники чергової частини вирішили погнатися за успіхом серії Batman Arkham та створити свою серію про трипалих ніндзюків. Але мало того, що гра T M N T Out of Shadows вийшла зовсім не схожою на мультик, за мотивами якого адаптувалась, так ще й боївка тут була не надто цікавою. Третьою грою в цьому році вийшла T M N T від Activision. Вона була адаптована з мультсеріалу, який вийшов на рік раніше. Вийшла звичайна гра, яка ніколи не стане приводом купляти консоль, але якщо вдалося грати, то хай і буде. А ось про цей проект, який вийшов через рік у колаборації Pizza Hut для Kinect Xbox триста шістдесят, я справді не маю що сказати. Просто дивіться самі. Вам було мало? Тоді уявіть, що гуляючи по осінній дощовій погоді, ви забажаєте зайти в кафе Крінжинка та пропустити філіжаночку гарячого сюру. За барною стійкою вас неодмінно зустріне оцей от Мікеланджело зі спроби дві тисячі чотирнадцятого року адаптувати те ганьбисько, яке зняв Майкл Бей. Навіть спроба залатати огріхи фільму Меган Фокс не допомогла, адже вже через тиждень я забув, як виглядав Шредер. І краще б забув, бо коли вирішив згадати, то знову побачив цього Едварда Руки-ножниці і зненавидів фільм ще більше. Стосується це ігри. T M N T Danger Force – сиквел попередньої гри від Activision за мотивами мультсеріалу дванадцятого року. Шредер знову клюнув маку та вирішив створити армію мутантів, а черепашки йому точно завадять. Кінець. А в шістнадцятому році вийшла гра від Platinum Games T M N T Mutants in Manhattan. Розробники, які перед цим займалися Bayonetta та Metal Gear Rising Revengeance, подарували грі доволі хорошу та розвинуту бойову систему, а ось і рівні у грі були доволі одноманітними.
А тепер я хочу з радістю познайомити вас з покроковою мобільною колекційною ер пе ге в стилі Dark Fantasy, е, в стилі черепашок. Тут гравцям дають близько сімдесяти п'яти різних персонажів на вибір, а сам гра не дуже то сильно натякає на мікротранзакції, без яких не може існувати жодна мобільна гра, яка хоч на капельку себе поважає. І ось ми підібралися до сьогодення. Зовсім недавно вийшла прекрасна T M N T Shredder's Revenge, яку одразу всі полюбили. Сотні стрімів та позитивні відгуки в грі були забезпечені, хоча нічого проривного у ній то й не було. Вона просто давала гравцям ту саму лампову атмосферу та широкий вибір прийомів, розмежування вмінь різних черепах та можливість грати з другом в кооперативі. Хороша якісна графіка та чудовий музичний супровід зробили цю гру еталонною грою про черепашок. А решту раджу оцінити самостійно, адже зараз не надто багато ігор, які дійсно варті вашої уваги. І ось ви надивились і начитались про легендарні старі частини даної франшизи. Але як їх пограти, якщо зараз практично нереально дістати консолі тих часів, та й сучасні телевізори і монітори можуть елементарно не підтримувати зображення з них? Для таких гравців вийшла T M N T The Cowabunga Collection. Це збірка ретро-ігор про черепашок, портована на сучасні П К, яка дасть змогу пограти у найкращі частини серії, і Turtles in Time в тому числі. От ми з вами і стоїмо в кінці шляху. За стільки років були численні спроби змінити геймплей, адаптувати різні варіанти шоу про черепашок та навіть створити файтинги, вечірки і дичину для кінекту. І всі вони зникли за ширмою вторинності. Дійсно вдалими вважаються ось ці піксельні забавки з видом збоку та, можливо, в якійсь мірі адаптація мультсеріалу дві тисячі третього року. А все тому, що створити якісну гру про черепах не так то й легко. Для початку потрібно створити приємну зовнішність рептилій. Потрібно правильно передати атмосферу та промалювати адекватний сеттинг. А далі бойова система та варіативність гри за різних черепах. Особисто я б з радістю глянув на гру про черепах з мультсеріалу дві тисячі третього року, яка б графічно повторювала стиль мультсеріалу, але давала можливість грати в beat 'em up на кшталт Arkham Knight. А поки розробники не почнуть серйозніше ставитися до ігор про черепашок та не перевинайдуть ту магічну формулу, яка дозволить створити шедевр, можна спробувати пограти в старі добрі частини. Або в хороші нові, або ж у те, до чого тягнеться саме ваша душа, адже на смак і колір олівчики різні. Діліться в коментарях, яка гра про черепашок ваша улюблена, чого чекаєте в майбутньому, що взагалі думаєте. Ну, такі от справи. Де лайк знаєте, де кнопка підписки теж. Наперед подякував і sorry за оцей довбаний хриплий голос. Походу мене другий раз доганяє корона. Ловіть чао какао і па-па. Скоро побачимось у наступному відео.